Працюємо над контролем плавучості, закріплюємо навички. Гуртківцям треба навчитися зависати в товщі води і бажано не переміщуватись. На мій погляд, виходить вже значно краще, ніж було. Але помилки все одно ще є, і ми будемо їх розбирати на занятті дебрифінгу, на Zoom-конференції, на занятті онлайн.
Продовжуємо напрацьовувати навички плавання без маски, бо ще не всі гуртківці зробили це вірно і без помилок. А навичок дуже важливий, тому що безпека понад усе. Заняття в гуртку безкоштовне. Долучити вашу дитину до занять в гуртку можна за допомогою написання заяви на зачислення на сайті центру, адреса grani.in.ua, в меню знайти посилання на заяву. Також посилання буде в коментарях під цим відео.